Як тебе звати?
Єсенія.
А скільки тобі рочків?
Вісім. З Одеси.
З Одеси приїхала, клас. Яку б ти хотіла приміряти перуку? Можливо, щось прям є в тебе якась така мрія?
Ну, я хочу десь такі, не прямо, ну, ось такі, чи ось такі, ну, не дуже світлі, такі темно, світло, коричневі.
Угу, довжина така? А світлі чи темні? Угу, <laughs> я зрозуміла. Робимо таку. Дивись, яка.
О, так.
Теж м'ягеньке волосся, у нас тут імітація шкіри голови є. Тому, ну, якщо обереш, наприклад, якусь, то потім вона підшивається під розмір, об'єм твоєї голови. Тобі такий колір.
Ем...
Світліше буде більш прикольніше виглядати.
Угу.
Так гарненько ти коли налаштувала темніше. Скажи, будь ласка, як ти ходиш в школу? Ну, в перуці чи так просто? Без головного убору?
Ну, спочатку, коли мені придбали на кепці, я ходила в кепці.
Угу.
Потім вони мені трішки заважали, і я просто в капелюші ходила.
Угу.
А потім, а потім вже канікули.
Ви такі були волосся, так?
Ну, не дуже такі. У мене трішки інше було, не схоже на мій колір.
Угу. Угу.
Тому що я вже не пам'ятаю, тому що потім я е, собі зробила стрижку.
Угу. Карешечку зробила, так?
Е, пошию ось так.
Ага, ну ми можемо теж таку спробувати, щоб подивишся, як тобі так подобається.
Трішки можна темніше. Тому що я кохаю такі світліше та темніше трішки.
Темніше все-таки. Угу. Ну, дивися, це натуральна перука. Наприклад, можна взяти таку, а потім її пофарбувати трошечки під себе. Але як тобі взагалі довжина сама?
Довжина гарна.
І чолочку навіть можна, чубчик можна зробити тут теж.
А як?
У перукаря на тобі стрижуть е, зачіску. Тут можна робити і зачіски якісь.
Зачіски. О, ну тут хвостик піде.
Можна хвостик, можна. Та-да-да, і зачіски зробити на ньому. Зараз тобі покажу, наприклад, забрати.
Ух ти.
Прикинь, можна забрати так волосся, залишити.
Мені просто таку зачіску не робили.
Багато дівчат кажуть, що вони б то могли б ходити без волосся, але їм подобається його чіпати. От, знаєш, прихорошуватися, там поправляти собі щось, робити зачіски.
Дуже гарно.
Угу. Тобі ця довжина прям пасує.
Мені подобається.
Угу. Можна її в іншому кольорі спробувати таку перуку.
О, а я тільки трішечки, ну мені прям цей кольор подобається.
Угу.
А можна трішки інший колір?
Кажете, який поміряти? Угу. До речі, дуже схожий на твій природній, да? Він такий світленький, угу. Світлорусий.
Ну, гарно, мені тільки поки два, дві перуки подобаються.
Сподобалося? Угу. А карешечка?
Каре і ось ця дуже гарна.
Угу. А, і оця. То вони обидві однакової ціни, однакового фасону, просто кольори інші. Тобто тобі ця от форма сподобалась найбільше. Да, можна ось забирати хвостик, наприклад.
Ось так. Ось так і ось тут ось так.
Да? Угу, трошки. То вона просто має бути по розміру. Всі зараз великі перуки.
Ну, там не пельмені, вони ж бігають.
Граються. Тоді можна, наприклад,
Та, щоб